Це був капець. Навіть і це вже рве. Проламується. Намастився, я всрався все.
Їдемо до підписника, сідає в нього хата, тріскаються стіни, замахався він робити ремонти. А ви пишіть, яка ваша думка з цього приводу. Обов'язково ставте лайки, поділимося з вами досвідом і допоможемо армії. Та як гроші за консультації ми відправляємо на зе ес у. Дивимося. А знімати можна?
Віталій.
Павло.
Ця частина, вона типу як від старої хати, типу, уїжджає.
Ця споруда від'їжджає, нова від старої.
Так, тому що стара хата собі живе своєю життю, а нова хата трохи суне. Ця арматура йде туди через кімнату. І в углу на кухні.
Ага.
Це вже слух, це було відірвало так, що пірвало труби в полу. Тут, тут, коли мені навіть і це вже рве. Три получається.
Три рази добудовували.
Получається, той угол починає рвати. О, це був капець. Оце я лише недавно зробив, да? Вона ще раз. Поняв, да?
Скільки тут до води?
Ні, коли е, піднімається хороший уровень, буває, що тут стоїть вода. Серйозно, да?
Тобто от фундамент хати, і тут стоїть вода, да?
І виходить, оце проламується. Оце сідає потрохи, і починає мені оце рвати. І починає тягнути хату туди, тако просідати.
Хорошо, це коли відбувається? Весною?
Я по два рази ремонт робив, а потім сказав, я більше не буду.
Два рази в рік робили?
Ну, перед Пасхою і перед Новим роком.
Ну, тобто вони розійдуться, стануть. Перед Паскою, перед Новим роком робили.
Ні, потім не сходиться деколи. У мене тут не сходиться.
Сходяться деколи. Не сходяться ніколи тріщини.
Деколи не сходиться. Ні.
Тобто розширяються і стають, розширяються і стають.
Да. Попускаєшся, попускаєшся.
Ну, йдіть сюди. А от що з тою хатою? Вона нормально стоїть? Оця хата сусідська.
І вони не пливуть сюди, бо дорога їх тримає. Тут, щоб ти розумів, від фундаменту було отаке провалля. Між землею і фундаментом. Намастився, я всрався.
А коли їде от тут якийсь грузовик величезний, не труси хату?
Ні.
А от ті хати не пливуть сусідські?
Переробляли, щось там робили. Робили дренажі, там, коротше, серйозно.
А ну це здання покажіть, як воно тут.
Повітря валить постійно дощ і тече і у подвір'я.
Судячи по цих бетонах, прийшов сюди який фахівець і сказав зробити підпорні конструкції. Це не клумби, це підпорні конструкції.
Так зачем ти такою двадцять четверкою, щоб вона тримала? Хоча от в мене сусідка, в неї не тріскала хата десь за п'ять років, вона вище живе. В тому році чи в позатому вона каже, капець. Коли засуха була.
Потріщало?
Да. Я говорю, від засухи. Я говорю, земля ушла, і хата потрошечки сунеться.
Да. Земля висохла і зменшилась в об'ємі.
А потім починає, да.
Давайте йдемо сюди. Слухайте, що я бачу. Всіх у сусідів падають каміни, хати пливуть.
Пливе, пливе, пливе.
То треба не укріпляти, а дренаж робити. Ви кажете, що тут була така щель велика, да?
От коли була засуха, я тобі говорю, що десь отако було, що, ну, от, що земля відсохлася.
Відтягнуло.
Ну, мене бентежить те, що ця хата не прив'язана до цього. Ну що це за бляха муха?
Вони взагалі не мають бути прив'язані, ці хати, одна до одного. Тут робиться демпферний шов, так як тут є піни.
Або даже пусть буде демпфер.
Фундаменти не зв'язуються, будинки і прибудови – це нормальне явище, коли живуть життям своїм. Робиться демпферні шви, і це такі контрольовані тріщини. От коли ви прибудовуєтесь хату, то от робиться так, щоб от демпферний шов десь там в углу стик, закривається якоюсь планкою, і, і конструкція від конструкції собі грають.
І най собі хата грає, але стіни, але стіни.
Ну, а ви їх постягували, ця грає, тягне цю і лопає.
Ну ти зв'язали, ну що зв'язали? Ну це, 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 це.
Але.
Я спочатку.
Ну, зараз аде, а зимою на морозі вона стягується. От від того бетону, от тако траншею дренажну і сюди, щоб осушити ґрунт. І це зробити і рік-два почекати. То ви зараз садите гроші у цих, ці бики, і ті бики будуть грати разом з хатою, як ви кажете. Тут, якщо ви кажете, піднімається вода, аж от там що мокре, то це аж до підошви фундаменту.
Та тут везде, тут як дощ іде, тут як іде в дощ, тут може бути і рівно з землею.
Ну.
Тут що
Ну йдемте туди. Потягне тако від двох тисяч доларів, потягне в вашому випадку. Це якщо підсилювати фундамент. І не тратити дурні гроші, купи тисяч доларів. Оце зробити і рік-два почекати. Ну, треба причину. І я бачу отак, забирайте воду, перехвачуйте її тут, пробуйте, спускайте туди донизу вашого участка, пустити так, щоб яка прибуває вода в цю криницю, тут подальше від хати, от тут прокопайте, якщо можете. І хай вона збирає, щоб до підошви фундаменту чим далі воду, чим нижче цю трубу, відносно підошви того фундаменту. Найперше опускаємо верх води в цій криниці, щоб він був нижче підошви, хоч чим далі. Вода піднімається в криниці, замочує підошву. Опускається, піднімається, опускається, під... і тако замочується, висихає, замочується, висихає ґрунт.
не исключено висихає. І робиться пуста, або
І хата отако рухається ваша. Тому нам понизити висоту в криниці треба води, дренаж, а тоді хата може буде стояти.
зробити один двіжняк, що вона буде.
Звісно, бажано зробити, щоб воно виходило сюди і звідси перетікало кудись далі, щоб ця вода сама туди уходила. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.